Якщо ти пройдеш випробування як християнин, якщо ти пройдеш випробування в переплавці, в своїх переживаннях, в своїх труднощах, і ти зможеш вистояти, твоя віра не слабне, твоя віра залишиться сильним, ти залишишся вірним Богу, так як Йов свій час, пройшовши величезне випробування, величезне випробування, він залишився вірним Богу, Біблія каже, той нагороду одержить. Це означає, що в нас всіх християн, коли ми стоїмо міцно в Бозі, стоїмо міцно в вірі, в нас є нагорода, в нас є, буде результат, і в нас є зміст бути справжнім християнином, незалежно від того, як на нас діє зовнішнє середовище. Давайте будемо християнами високої проби, християнами не просто на словах, християни на ділі. Християни не просто ззовні, християни не просто блискучі при світлі, а християнами навіть коли ми в тіні, навіть коли щось нас не влаштовує, навіть коли у нас є певне випробування. Хай нам в цьому допоможе Господь. Амінь.